Незалежність не отримують у подарунок. Її здобувають. Щодня, крок за кроком, ми відбудовуємо Україну, а разом із нею і власну незалежність. За цим стоять люди. Попри, всупереч і наперекір. Кожен з нас на своєму місці і робить свою роботу. Залізничники працюють, аби рятувати життя, з'єднувати родини, доставляти гуманітарні вантажі. І усе це попри обстріли, за розкладом. Завдяки поштарям наші рідні разом з посилками отримують тепло та турботу. Міста стають доступнішими, руйнуються бар'єри та упередження, створюються нові можливості. Будується та відбудовується житло для громадян, які його втратили внаслідок російської агресії. Порти приймають важливі для країни вантажі та відправляють українське по всьому світу. Внесок у відновлення та розвиток України – це внесок у її незалежність. Кожен та кожна з нас може його зробити. У День Незалежності ми вшановуємо наш шлях як нації та будуємо її майбутнє. Майбутнє, де кожна громада процвітає, а незалежність України є непохитною.